Цьогоріч Різдво для всіх нас буде трохи незвичним. Вперше відзначаємо його 25 грудня, вдруге в умовах війни. Змінилась дата, змінились ми. Але новонароджений Ісус щороку незмінно нагадує нам, що немає нічого неможливого. Треба вірити, молитись і докладати зусиль. Тому дякуємо та допомагаємо воїнам. Бережемо традиції, де б не були. Колядуймо і прославляймо новонародженого Ісуса. Нехай в наших серцях завжди буде місце для дива. З Різдвом Христовим та переможного нам Нового року!